Прошу тиші.
У Білій Церкві вчергове відбулись змагання для людей з порушенням зору. Цього разу з такого виду спорту, як голбол. Матчі між командами Київщини, Донеччини та Житомирщини тривали 2 дні. На полі кожну з них представляли по три гравці. Забити м'яч у ворота – справа не з легких навіть для досвідчених футболістів. А ось для голболістів тим паче. Адже у темних окулярах вони покладаються лише на свій слух та інтуїцію. Для орієнтування використовують м'яч із дзвоником. Кожен з гравців має свою позицію, і більшість тайму проводять лежачи, бо так зручніше ловити.
Це не перше змагання, а ми вже проводимо, незважаючи на те, що в нас такі умови тяжкі, і ми проводимо змагання вже от тільки у Білій Церкві вже сьоме змагання. Це підтримка і нашим ЗСУ, і нашим паралімпійцям, які не можуть сидіти вдома. Ви розумієте, як це їм бути вдома в чотирьох стінах сидіти. Вони дуже задоволені, їдуть з задоволенням до нас. Минулий раз до нас приїжджали і зі Львова приїжджали, і Донецькі. Ми в Полтаву їздили, в Житомир. І тому це спілкування, це, розумієте, це життя наших паралімпійців.
Перша гра відбулась між Донеччиною та Київщиною і закінчилась нічиєю 13-13. Далі у поєдинку з нашими спортсменами зустрілась команда з Житомирської області. Рахунок 8-3 на користь білоцерківців. Як стверджують тренери, нині голбол лише набирає обертів в Україні, і його популяризація неабияк важлива. Адже започаткували цей вид спорту після Другої світової війни для реабілітації незрячих солдатів.
Взагалі в Київській області команди з голболу не було. А ось 3 роки ми вже так в чемпіонатах України ми вже були в призах, третє місце в нас було, вже ми займали. І взагалі по змаганнях, в яких ми брали участь, ми вже виборювали перші місця неодноразово. Зокрема, ви знаєте, що зараз у нас відбувається війна в Україні, і в нас було таке чудове місто Бахмут, в якому ми взяли кубок у 2021 році. Ніхто не міг уявити, що, на жаль, на сьогодні вже цього міста дуже гарного, прекрасного не буде.
Половина з Коростеня Житомирської області, половина з Житомира. Там у нас є два тренери, ще Світлана Євгенівна Мороз, яка зі мною теж, ми тренуємо вдвоєм голбол. Їздимо, ми самі з Коростеня, що вона, що я. Ми їздимо в Житомир, в Житомирі ми набрали, там є школа для слабозрячих дітей, то це звідси люди. Оце виживаємо і тренуємося, набираємося якогось досвіду у цих таких-то В товариських іграх.
Кожен з цих хлопців подався на поле, аби стати частиною суспільства, у якому тебе приймають таким, як ти є. Вони стверджують, що грати зовсім не важко, але цей процес вражає і захоплює. Адже на майданчику вони демонструють професіоналізм, напрацьований роками. І хоча у донецьких спортсменів російська армія забрала дім, тренувальну базу, вони не опускають руки та йдуть, як і ЗСУ, до перемоги.
В прошлому році літом виїхали, бо була окупація Бахмута, і ну, вже ну, там гучно почалося, і виїхали сюди. Наша команда взагалі не розпалася, вона виїжджає. Всі тут, всі працюємо, всі стараємося над результатом. Загалом я займаюся десь років 5 приблизно. Так як ми зараз не в своїй області знаходимося, бо йде війна, ми займаємося в Києві, ну, десь раз на місяць стараємось там дни на 3, на 4 виїжджати, щоб, ну, тренуватись.
В першу чергу для нас є цей вид спорту як реабілітація. Ми заохочуємо людей, у яких є вади зору, ми заохочуємо їх до спорту, щоб об'яснити людям, що вони не обмежені. Гра дуже інтересна, гра дуже така активна на цьому. Суперники, ну ми друзі, і в першу чергу. А на полі, як говориться, м'яч круглий, а поле квадратне.
Так, займаюся я вже близько 18 років. Таки у нас була така команда молодці, як ми кажемо, значить. І я один залишився з наших хлопців, але підтримую молодь ще і приїжджаю на всякі змагання, на чемпіонати, на кубки. Проблема в тім, що дуже тяжко зараз знайти молодь. Зараз молодь живе іншими видами спорту, це як телефони. А от ми заохочуємо не тільки словами, а ще й показуємо, що ми можемо грати і граємо чудово, і стараємося. Стараємося для того, щоб молодь приходила.
Гра між Донецькою та Житомирською областями розставила команди по місцях. Так, першість у чемпіонаті вибороли спортсмени з Білої Церкви. На другій сходинці Житомирщина, а ось бронза у представників Шахтарського краю. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.